John Deere вісімнадцять дев'яносто – майже ідеальна сівалка для більшості зернових культур. Не стоїмо на місці та постійно вдосконалюємо конструкцію. Зараз збираємо оновлені висівні секції John Deere вісімнадцять дев'яносто нашої флагманської модернізації. Якщо цікаво, робимо демонстраційну безкоштовну висівну секцію для нових клієнтів. Тут ми відновлюємо всі вузли копіювання ґрунту, адже від їх нормальної роботи залежить весь посів, особливо на вибагливих дрібнонасінневих культурах по типу ріпаку. Реставруємо кріплення до рами, на Ч П К проходимо, втулимо за потреби. Так гарантується коректний кут роботи секції. Звичайно, анкер за глибину посіву відповідає. Для нього встановлюємо фіксатор положення, і насіння йде на потрібну глибину. Вузли прикочування та ущільнення тут же декілька разів покращували конструктив. Звичайно, окрім композитних антиабразивних деталей, вісі з нержавійки закаленої встановлюємо. Але немає межі для ідеалу. Ці вузли вдосконалили. Тепер парна деталь в рамі зроблена з нержавійки, термообробленої, до п'ятдесяти одиниць твердості. Ці вузли регульовані. Раніше потрібно було їх підтягувати приблизно кожні тисячу гектар. Зараз із таким матеріалом вже інтервал до двох з половиною — трьох тисяч. Також, щоб максимально вузол прикатки захистити, розробили пильник. Адже яким би антиабразивом не захищай, все одно пил та пісок свою роботу зроблять. Тому ось такий пильник встановлюємо. Звичайно, вся комплектація, ручки, шкали, глибини, пружини – все робимо більш посилене для довшої роботи в полі. Ще з цікавинок вісь глибини. Тут, на прикладі, вісь модернізована, збільшений канал для змащення, але рекомендуємо ставити вісі необслуговуємі, як мінімум на передній ряд сівалки, де їх складніше за все перемащувати. І ще багато дрібних на перший погляд, але дуже важливих доопрацювань. Ставте лайк, якщо цікаво побачити повний огляд. Загалом усі вузли копіювання ґрунту доопрацьовані та покращені. І все з однією метою – отримати максимальний результат та розкрити весь потенціал цієї гарної сівалки.